Вітаю! Я Олег. Вже майже п'ять років е- живу на островах Філіппінського архіпелагу і майже регулярно розповідаю про те, що відбувається зі мною та навколо мене. Е- Філіппінський архіпелаг. Зараз я знаходжусь в місті, яке називається Валенсія. Ну, тут взагалі дуже багато є різних іспанських назв. І іспанці називали Валенсіями все тут практично на кожному великому острові є Валенсія. Тобто вони от куди приїдуть, куди забредуть, де є гарний клімат, прямо от де такі, це вже трохи такі предгір'я, гори, де дуже комфортно в будь-який сезон, де і вночі, і вдень доволі теж дуже комфортно. І от вони де скрізь таке бачили, вони все то обзивали Валенсіями. Коротше, в них тут цих Валенсій неміряно. Це одна з них, вона є а, предмістям міста Думагете, де я, по суті, живу зараз. Тільки я живу а, по ту сторону міста Думагете, а це предмістя з іншої сторони Думагете. А, значить, оце ця Валенсія, вона чим гарна, це от буквально від центру міста від'їхати на мотоциклі хвилин п'ятнадцять. І ми потрапляємо, значить, ось таке місце, де є, тобто це термальні джерела. Тобто тут вони прямо свої. А ми сюди приїжджаємо а, просто іноді для того, щоб ну, полежати. Вони тут є цивільні, оці термальні джерела. Є вони дикі. Оце якраз дике. Тобто тут е, вони нічого не облаштовували, тут немає ніякої інфраструктури. Вони просто з каміння виложили такі собі імпровізовані ванни. Там можна набирати воду, є така заглушка спускати воду, лежати. Е, дівчата себе тут романтично дуже відчувають. Семен, він приноровився сюди брати свічки, ставити свічки по периметру, брати алкоголь, лягати в дику термалку. Ну і отак на дівчат справляти враження. <laughs> В общем, така тема. А взагалі, от якби я купував, ну, десь купував тут землю, щоб з ціллю побудувати будинок і прямо там жити довго і назавжди, або принаймні надовго, <laughs> то я от купував би саме, мабуть, оце місце номер один. Не потрібно буде енергії. От ми поки сюди їхали, ми проїжджали е, ну, термальна теплова електростанція. Тобто, по суті, е, тут можна е, ну, не платити ні за яку енергію подалі. Це така собі е, Ісландія, тільки в теплому кліматі. Ось, до речі, оце будинок оцих власників на даний момент. Отак він виглядає. Тобто це отакі от е, типова філіппінська взагалі незаможня родина, яка собі оце тут живе собі отак. Дике.
Е, там, де цивільне, ну я не знаю, мені там не дуже подобається. Оце прямо ось така от система з бамбуку. Ось вона йде звідти. Сюди затікає вода. І от ми маємо собі таке дике джерело. От тут насправді екзотично. Просто от мрію про те, щоб отак десь отут поставити будинок і жити на термальному джерелі. Звідси ще дуже красиві панорами. От просто хочеться тут жити. Оце така вона термальна Валенсія. Е- нагадую, лайкайте, будь ласка, весь український контент. Немає контенту, немає нації. Ну і всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока. Труба мрії. Щоб отаке було в хаті. Кожному українцю. А десь в Карпатах у нас, мабуть, вже таке є. Ну, а тут от і тут таке є. В общем, ті самі Карпати, тільки тут весь час тепло. Ай.